Так, всім привіт. Нарешті зібрав батарею. Ну, як зібрав, це поки що включив, так сказати. От тут воно все на соплях, все там як попало. Але було цікаво, як воно працює, щоб перевірити, чи БМС працює, чи все це, то я її підключив. Так. Значить, тут все, в принципі, воно вже так, як є, так буде. Єдине, що я ще підложу під провода, під низ текстоліт. На всякий випадок, не знаю, треба він там, не треба, положу. Значить, що, розпаяв провода балансировочні. Далі підключив силовий плюс, вивів туди. 25 квадратів, це провід, коротше, 12 жил з звичайного кабеля по 2,5 квадрати. Це 12 жил. Да, тут більше, ніж 25 квадратів, по ідеї, повинно бути, бо 10 жил це буде 25 квадратів, а там 12, то, по ідеї, мало бути 30. Але те, як, понятне діло, що кожен виробник кабеля хоче трошки обманути нас, так м'яко кажучи, то якраз і 12 жил, я думаю, буде 25 квадратів чесних. Значить, на кінець сюди от зробив таку клему. Це одна шинка така. Залишилася, і вже там йде в комплекті 8 штук, а треба тільки 7. То от я її таким чином зробив. Думав обжимати накінечник там нормальний все, але хотілося б включити все це я таким чином. Тобто там на міліметра 2, а може і більше товщина, десь 2 приблизно. Товщина цієї мідної шинки. Я от сам цей кінець обрізав, де йде дирка, отвір під шпильку. З цієї сторони обрізав. І відповідно сформував кольцо і обжав її з всіх сторін. Там може побачити, де видно. Так, от його добре видно. Наскільки воно є. Молотком спочатку з цих сторін стискав, отак, сюди бив, і щоб її максимально щільно стиснути, а потім і з цієї сторони також спресував досить сильно. В ідеалі, звичайно, ще було би сюди залудити її нормально, пропаяти, але так як припою хорошого нема, тільки є якась отака от дурня. Ну, закінчився хороший припой. Це, може, хто користується таким, це такий в вигляді олівця, ну, типа, упаковка, і він звідти витягується. Ну, такий противний припой, що я не знаю, я таким ще відколи я, то я не пам'ятаю, що таким так противно паялося. Думав я припаювати до самих шинок, Навіть вчора встиг капнути кислоти по капельці кругом паяльної, щоб поприпаювати, а воно не хоче. Коротше, це зверху покриття самих шинок, це не, вони не залужені там припоєм звичайним. Я тоді ще коли розпаковував, то я бачив, що це щось якесь інше. Саме це покриття, воно тверде якесь. Це швидше всього якесь або хімічним способом воно покрите, або це якийсь там, не знаю, можливо, нікель, можливо, там ще якесь покриття, я не знаю. Спектрометр би показав, то все, а так, не знаю, воно таке блискуче, тверде, і до нього не хоче паятися ні кислотою, нічим. Можливо, чимось і паяється, але попробував, не паяється, та й зробив вихід, знайшов інший. Значить, вихід який? Отака от фольга мідна. Товщина її 0,1. Я її дироколом, звичайним канцелярським, проколював отвори і такі от робив. Так, видно, думаю, так. Такі от робив вушка, так, які під гайку притиснув, а далі до них вже до цих мідної шинки паяється нормально, більш-менш. Ну як нормально, якщо от сказати, що це от нормальна пайка, це фу, взагалі настільки погано паяється. Припой, чи не хороший. Нормальний припой, то воно паяється шикарно. Але то таке, тут питання друге. Всі залудив, попережимав, під цю клейму залудив повністю. Де ж той фокус тікає? Залудив повністю для того всю цю шинку. Не шинку, а мається на увазі ту фольгу. Для того, щоб не було контакту міді з алюмінієм прямого. Тут, в принципі, не повинно щось відбуватися, але від гріха подальше б залудив повністю. Можливо, хтось скаже, що це фольга, це таке дурня тоненька, що це у нас не стало світло вже. Але нас, ну, в принципі, 0,1 мм, я вважаю, цього цілком достатньо для того, щоб пропустити там той 1 ампер. Так, балансировочний ток 1 ампер. Ну, що таке 1 ампер? Це треба 0,2, 0,25 мм квадратного. То це, в принципі, з цієї шинки можна було там відрізати полоску 2,5 мм, і цього було б достатньо. Тому я думаю, що до цього нема що придиратися. В ідеалі, звісно, було б нормальні наконечники, такі, як має бути, але в наших краях їх тут не знайти. А замовляти, чекати кілька днів, платити за доставку гривень 100, чисто ж там до 5 грам доставлять колечок, то, в принципі, то не самий цікавий момент. Значить, йдемо далі. З цим розібралися, нормальною клемою. Ну, я думаю, що воно нормально таке, хто б що не казав. Там сам провід це 12 жил по 2,5 квадрата, вони всі скручені, перемотані хебешною ізолентою в два шари і зверху термоусадка. В принципі, грітися йому тут нема чого, бо 25 квадратів це десь там під 200 ампер без проблем, а з цього акумулятора там, якщо 100 ампер, коли зніму, то це буде чудо. Ну, чому так? Бо то ж в мене інвертор на 2 кВт з піковою потужністю 3 кВт. 3 кВт це якраз і там 105 ампер. І то протягом там 10 секунд, здається, допускається. Тому нема чого боятися, що на цей провід нагріється, там десь щось він там зробить. Швидше всього я таки підкладу під низ текстоліт. Вон є один листочок залишився, цей, що між комірками я прокладав їх там пів міліметра. Я його розріжу на декілька полосок і прокладу під кабелем. Значить, далі. Ну, сам корпус вже бачили, так я вже показував в попередніх відео, там нічого нема що далі дивитися на нього. Особливо йдемо далі сюди, БМС-ка. Так, це от відключимо. Значить, БМС-очка, так. Всім відома фірма. Підключив її, провода не обрізав, поки що вони такими от соплями висять. Я їх тут якось змотаю красиво, стяжечкою стягну, щоб вони там не заважали десь. І вони там тут собі, ну, не хотів їх обрізати, можливо, колись буде по-другому перероблятися батареї, там, чи ще щось, чи на другу якусь батарею заберу її, то для чого їх різати, потім паяти. І для того ж там ще опір, крім того, буде типу однаковий. <laughs> Ну, насправді не думаю, що там сильно той опір буде впливати на щось, але таке залишу. Головне, що краще залишати, то я і залишив. Воно мені не заважає зовсім. Термодатчики, як говорив, так і зробив. Один поставив тут між третьою і четвертою коміркою. Я мав ставити між четвертою і п'ятою, але за рахунок того, щоб трошки провід був сюди свободніший, щоб можна було колись від'єднати його, то поставив між третьою і четвертою. Та, в принципі, можна навіть між цією або і між цією, там без різниці, де головне, щоб посередині комірок, там всередині між цією. Другий термодатчик прям попри самі комірки в щілину запхав, десь там до середини майже, там вона в куточку тут стоїть. І вони, в принципі, то, що я очікував, то воно і є. Так? Той показує всередині батареї температуру, а цей показує більше такі активні зміни. Тобто буржуйку розпалив, стало в майстерні тепліше. Так, той показує 8 градусів, бо вночі було десь 8 градусів, вже батарея охолодилася. А цей десь там вже 12-13, вже температура збільшилася через те, що в приміщенні стало тепліше. Ну і відповідно там ще датчик є всередині БМС, він там показує трохи більшу температуру.
Значить, поки що пробував заряджати, там підключив її через такі от всякі соплі. Ніколи так не робіть. Це чисто для того, щоб попробувати. Так, клеми тут також немає нормальної. Так, це я замовив клеми, десь вони в дорозі на 200 ампер. Нормальні. Я не знаю, звичайно, чи вони стануть на таку товщину. Можливо, придеться щось придумати. Я планую так тут поставити плюсову і сюди ближче десь тут мінусову. Вони будуть поряд, це не дуже правильно, звичайно, але це не кожен день їх там буду знімати і ставити, тому, в принципі, буде і так. Далі підключив екранчик, поки що він так просто поставив його. В майбутньому я цей провід подовжу за допомогою інтернетного кабеля цей витої пари. Цей провід продовжу і монтую його десь біля інвертора. Далі тут так же саме, то треба нормальні кабеля, наконечник. Наконечники два обжати, тоді буде щось це. Це вже, в принципі, коли буде клема тут стояти, тоді вже два кабеля. Можливо, кабель зроблю, можливо, шину таку ж саму, як тут, вверху. Возьму шину, так само якусь там вигну її, щоб вона до цієї клеми верхньої йшла. Можливо, так буде, там обмотаю її або ізолентою хебешною, або, а може, в принципі, вона й там нічого не буде торкатися, там зазори зроблю великі, щоб не торкнулася ні до чого, там, ні до корпуса, ні до цієї клеми. І, в принципі, вона навіть де гола, десь де знаходиться там, от в цьому місці, так, а тут десь буде плюс. Цей сюди вигнеться провід. Ці всі прижмуться так до корпуса, щоб вони не заважали. І воно так, в принципі, буде. Далі це все закриється з цієї сторони. Ще не придумав як, ну щось придумаю. Але це вже тоді, коли вже буде все зроблено, що вже тільки закривати залишиться. Поки що от на такому етапі. Це от сьогодні підключив зарядку. От на таких соплях, це реально соплі. <coughs> В майбутньому тут буде якийсь нормальний кабель, ну, під 35 ампер, це зарядка 35 ампер. Так, десь там, якщо побачите зараз так. Так, бачимо, де у нас 34,5 ампер. Ну, справді вона і до 40 видає, регулюється все там, відрегулюю на 35, я зараз виставив. Під 35 ампер потрібен провід десь приблизно там 6 квадратних міліметрів, так, 5-6. Це не треба менше. Я, можливо, або куплю 6 квадратів, або так же само, як і цей, зроблю там 6, там, можливо, навіть трошки буде більше, там 3 жили об'єднаю і вийде типа 7,5, але по факту там буде десь нормальних 6, 6,5. І, в принципі, для цього струму буде нормально. Також, крім цієї зарядки, буде ще, швидше всього, буде одна підключена паралельно до неї, це на 35 ампер та на 20. Вони будуть об'єднуватися для того, щоб, якщо при потребі зарядити швидко, щоб була така можливість.
Виставив зарядну напругу на цій зарядці 27,7 вольта. Ну, вважаю, це більш-менш нормально. Не хочу я там 29,2 виставляти там, чи 28,8, хто як оце. 27,7, в принципі, це по 3,47 вольта на одну комірку. Це нормально, більше там не треба гнатися. Ємкості хватає, тому там 100% витягувати не збираюся, мені цього буде достатньо. Пробував виставити 28,8 для того, щоб подивитися максимальний струм. Тобто до 40 ампер вона видавала, ця зарядка. Провода, звичайно, грілися так, що капітально. Це йде дивно, як тут 2,5 квадрата, то чого вони не будуть грітися? Як мінімум в два рази занижений провід. То грілося там, тут у нас скрутка всіма любима, там просто крокодил тут намотане на... Ну, коротше, це колись робилось на скору руку, треба було підзарядити акумулятор автомобільний, бо треба було дуже швидко їхати. Я так воно зробилося, таким і попробував. По-нормальному так не робіть, а зразу такі, як мають бути провода, звідси там на ці всі контакти треба підпаятися, там на якось так йдуть 3 через 3. З одної сторони 3 контакти, от, наприклад, оцих 3 там буде плюс, наступних оцих 3 мінус, та ще знову плюс, мінус, так не чергуються. Там є в інтернеті розпіновка цієї зарядки. До речі, зараз покажу, що за зарядка. Можливо, хто... Так, фірма відома. От тут моделька. Колись вони свого часу коштували 385 гривень я купляв. Це кілька років тому, десь, ну як років 5 тому. І їх було валом, їх можна було брати там, ну, як металолом. І вони всі робочі, всі класні, вони там дуже багато захистів, вони, ну, шикарна зарядка, там працює тихенько, ніяких вентиляторів, пасивне охолодження радіаторів, і гріється досить таки не сильно. А зараз ця зарядка, подивіться в інтернеті, скільки коштує, то трошки будете здивовані, так? 6, 7, 8 тисяч. Я не знаю, чого так, ну швидше всього, то, що оце почали всі от такі от кліпати акумулятори, і це такий був дуже дешевий варіант їх заряджати. Бо це реально дуже дешево. За кіловатну зарядку тоді 385 гривень, ну це ж смішно. Так, але це таке. Це тут питання друге. Да, подивимося характеристики, може кому цікаво, можливо хтось щось собі таке саме хоче придбати. Так, тобто вхідна напруга 230 вольт, мінус 35 плюс 20%. Там той діапазон досить таки широкий. Далі Діапазон частоти також. Від генератора вона, в принципі, працює нормально все. Далі. Вихідна напруга 26,8 вольт тут пише і 34,5 ампера. Але напруга регулюється, тут спереду є під викрутку, саме нижній вон, регулятор, і напруга регулюється від 9 до 31, здається, чи що вольта. Ну, тобто діапазон широкий і струм також регулюється. Тут нема спереду регулятора, і багато хто каже, що це поганий блок через те, що у нього струм не регулюється. Ні, в нього струм регулюється. Я зараз вам покажу де. Прямо в корпусі всередині є, вон, бачите, два підстроєчних резистора багатооборотних. І оцей, якщо так дивитися, так, з цієї сторони у нас клеми, з цієї сторони гладка стінка, там звідти панелька передня. То оцей, що ближче до передньої панельки, це регулятор напруги максимальний. Він не регулює напругу, регулюється напруга оцим спереду. А цей регулює максимальну напругу, тобто обмеження. Його бажано взагалі не чіпати, щоб там щось не вчудити. А от цей другий, так, який ближче до ззаді, до розйому, цей регулює струм. Але регулює він в межах десь від 15, 14-15 ампер, менше не може. Далі крутить, вже він вже щолкає, ну, тобто вже дійшов до упора, але він менше не опускає, ніж 15 ампер. Ну, в принципі, менші потреби не було опускати. А от велику вершну норму, от я включив, там 28,8 вольта виставив, і він і більше 40 ампер видавав. Тобто це для нього навіть більше, чим норма. Я зразу ж понизив до 35, щоб його там не перевантажувати і все. Працює досить тихенько, все як має бути. Ну, блок, зарядний блок дуже класний. Єдине, що оцей розйоми трошки так собі не дуже, не дуже цікаві. Якби якісь просто дві клеми нормальних, то було б шикарно. Але це специфіка його роботи, він там стоїть, здається, по 6 штук в стойці стояли, не всі об'єднувалися. У нас тут є роз'єми багатоконтактні, там, за допомогою яких вони там спілкувалися один з одним, і відповідно там 6, здається, чи скільки, чи 5, чи 6 вони в стойці. Вони там нагрузку ділять між собою, все, ну, коротше, то таке, воно то не потрібно мені. То все, лишаємо в спокої. От, йдемо далі, пробуємо включити нашу батарею. Я, звичайно, вже включав її. Включив, настроїв. Так, включилася. Включається. До речі, писали, що це не та кнопка, так, на цьому. Ні, це вона працює, включає батарею, бо я щось почав аж хвилюватися трохи був. Думаю, треба паралельно підключати або взагалі екранчик викидати. Вона включає, але потрібно натиснути і потримати її. Далі. Запустилася вона, все як має бути. Такий, типу, кольоровий екранчик, але не знаю, там того кольоровості там чи треба, не треба. Що ми бачимо? Зараз 73%.
О, от зараз дивимося, для чого ця кнопочка. От нажали, він собі засвітився. А якщо нажати і потримати, вона виключиться взагалі. Ну, не екранчик, а БМС-ка. Значить, напруга на банці показує 3,33 вольта. Загальна напруга 26,6. Ну, відповідно, це струм зарядки і, мабуть, споживання також воно буде показувати. Тут така собі там знизу шкала, типу, скільки там приблизно. Далі відсотки показує, температуру показує. Температуру не знаю, чи воно показує, швидше всього показує температуру батареї одного з датчиків, того, який показує більшу температуру. Не знаю, що оце таке збоку, якісь там поділки, можливо, хтось знає, підкажіть. З цієї сторони, отут ще під цими двома значками батарейки показує помилки, якщо є якісь БМС, то сюди їх показує там R і далі там 2, там 1, коротше, номер все. Чи то номер помилки, чи то кількість помилок, не знаю. Ну, відповідно, дві батарейки. Не знаю, чого дві. Можливо, теж хтось підкаже, чому саме їх дві. Одна повна, типа, одна половинка. Досить швидко гасне. Би знати, як його треба час, щоб збільшити. До речі, при зарядці воно світиться постійно. Тільки зарядку включив, зразу засвічується. Ну, такий собі простенький. То, ну, так здається, ніби там екран, такий нормальний, повноцінний, але тако, якщо придивитися десь отако звідси, то видно, що... Так, зарядку подивимося. Тут маленький екранчик, де показує відсотків. Тут знизу шкала, це також там світлодіодики, швидше всього, монтовані. Тут оцей показує ампери, це також окремий екранчик, я так поняв. Далі, тут де напруга, також окремий екранчик, тут світлодіодики, там чи щось, там під температуру окремо, а ось між самими цими, воно просто підсвіточка і все. <coughs> Тобто оця вся шкала кругова, вона взагалі, так розумію, для красоти просто і так далі. Але то не важливо, воно, в принципі, то, що від нього потрібно, то воно показує. Показує відсотки, не знаю наскільки точно, але показує. Показує напругу, показує струм. В принципі, більше нічого й не треба. Додатково ще й так показує напругу на одній банці, щоб не рахувати. То, в принципі, штука нормальна. Все-таки я паралельно колись підключуся, ту кнопочку підпаяю, це, щоб можна було і на корпусі була кнопочка для включення, і відповідно це буде біля інвертора десь там собі, бо батарея на підлозі лежать, якби трошки не цікаво, кожен раз до неї заглядати, що вона там показує. Але то буде трошки пізніше. Спочатку потрібно вже нормальні провода, цілий корпус зашити, поставити клеми нормальні, тоді воно вже захисний кожух. Тут це я вже говорив, де такий П-образний з фанери склеєний.
Склеєний, пошпакльований, покрашений, щоб воно якийсь більш-менш вигляд нормальний був. Поки що буде так, а далі колись я перероблю його, швидше всього, під щось якесь нормальніше. Хотів показати, як заряджається, але <laughs> зараз пропало світло, не знаю, чогось, до речі, не по графіку. А може то графік такий, не знаю, може графік змінився. Хоч пропало світло, зараз так освітлення є, а розетка тільки одна. І до неї, аж та біля щитка, до неї зарядка не достане, переноску не хочу йти нести, то та що там дивитися, включив і заряджає, та й тут відображається струм зарядки. Та й, в принципі, все далі таке. Нічого цікавого. При напрузі, отакий, як я виставив, то заряджає струмом 20 з чимось ампер, 22 приблизно, плюс-мінус. Тобто, чим ближче напруга до повної зарядки, тим, відповідно, струм зменшується. Це логічно. В принципі, на сьогодні все, що зробив, показав. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безплатно. І до зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня.